Що, друзі, приїхали на водойму. По інформації все, як завжди, печально. За десять днів поймали одного коропа, але ми приїхали саме на коропа. Водойма полудика, тобто спілка, не платник. Е, ну, можна сказати, полудика, типу річка протікає. Хто займається цим, прекрасно розуміє. Рибачу я в компанії сьогодні Вовчика.
Привет, привет.
Ви його знаєте по Тіктоку, по Ютубу перше бачите. Також ще до нас підтягнеться Василь Іванович. Потім пізніше познайомлю, коли підтягнеться. От така водойма гарнесенька. Зараз будемо розставлятися. Наші лахи рибацькі вигружать. Так чисто проїжджали мимо Вінницької області, мимо цього місця та вирішили заїхати спробувати. Сьогодні пелець в основному будемо ловити на флет, метод мікс. У нас буде білачан, халібут, кукуруза тигровий горіх і фруктовий. У кукурузу тигровий горіх і фруктовий ми додамо такий атрактант короп, розведемо його з водичкою. Добавимо його в водичку, розведемо і буде, я думаю, пушка. Ці, як виробник каже, просто без ліквіда. Спробуємо, покажемо, як воно є. Так, на насадки в нас я набрав ось сюди попапів і балансів, часник, слива, монстер краб, манго, туті фруті і попапи теж туті фруті. Ще також свої на монстра в мене є от, от, вже з того року, ні, вже, мабуть, два роки. Але вони працюють, працюють по великій рибі. Бачимо, якщо буде велика риба, будемо укрупнятися. Будемо ставити його. Також є перець насадочний. Зараз це все замішуємо. На що, на що я буду ловити? В мене буде стоять два флета, одна безопасна кліпса із стіком. На що буде ловити Вовчик, я ще не знаю, він не признається, секрети тримає.
Да.
Добавили отакий фруктовий запах, дивіться, отако, щоб він рівномірно розмішався. Можливо, солодкий ще рано, але така жара, що можливо вже і пора. Будемо бачити, щоб працювати, працювати краще. В кожен е, метод мікс ми додали по сто грам води. В м'ясні не додавали, в солодкі додали сиропа, розвели його з водою по сто грам, рівно сто грам. До речі, е, перевірено, рекомендовано Євгенієм Конішевським. Були, був в мене опит риболовлі з ним. Класний рибак, блін, настільки класний рибак, не то що спортсмен, як людина, дуже класна людина по спілкуванню.
Е, Зважаючи, скільки він ловить риби і які він займає місця на змаганнях, от знову він буде їхати десь в Європу. Друзі, рекомендую його ютуб канал, можете подивитися. Канал називається Євгеній Конюш... Ні, Конюшевський ловить називається канал. Ссылку я закріплю внизу. Ну, реально класний тип. Так що там підпишитесь також, лайк, колокольчик, всі діла. Ну, пробую карпову. Є е, плани з'їздити на змагання. От мали їхати, було там місце на підкові, але в нас не знайшовся третій учасник. За що мав сказати? За те, що е, катають рівні бойли, а потім ріжуть їх на чотири частини. Я ще не вкурив, для чого це так, але роблю. Ну, по типу ж буду ними кормити, але чого не рівними, чого на чотири частини. Не знаю, побачимо, як вона працює. До речі, пугача, е, вся двіжуха реально працює. Що насадочне, що це е, закормочні. Є, є відра закормочні, прям стартові закормочні. Не знаю чому, щось я провтикав його взяти. Можливо, на наступну риболовлю я візьму. Запустили термосел, тому що комарі лютують. Е, сідаємо вечерять. Коротше, як вам і казав, третій у нас в компанії Василь Іванович, це ми приїхали якраз до його. Були тут по справам, тому як би не заїхати. Це мій і тесть, і побратим, знайомтеся, ось сюди він, друзі. Він стоїть в спілці тільки раді того, щоб я раз в рік приїхав сюди на риболовлю. Так що якось так. Василю Івановичу поставте лайк і напишіть комент. Робимо кораблику балансировку. Люблю такі кайфові місця, де сидиш на травичці, ножки можна поставити в воду. Рівень води радує, пройшли дощики. Завозити ми будемо, не знаю, бачите чи ні, там такий є, от була дорога. Була дорога в нас цього, е, з, ну, з кущів, їх зрізали. Знаю, там проходить короп, є амур, спробуємо його спіймати. До речі, Вовчик вже поставив одну свою на карася.
Полетели.
О, спортивний заброс шістдесят плюс. А Вови перше клювання. Ого-го, що робить? А я підсакою не розклав.
Так побачимо.
Я підсакою не розклав.
Зараз побачимо, чи так воно цепануло добре.
Та ні, щось може невеличке є. Не чувствується.
Да, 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 це
На підсаку розкласти щось я це.
Нема нічого, Андрюх.
Нема?
Ага.
Ні, щось, щось під головою мотиляє.
Нема нічого? Ні, щось є.
Може, щось невеличке. Невеличке.
Перший.
Друзі, ми і перекидали, і перевозили, і міняли наживку, і міняли попапи, і міняли баланси. Нічого, нічого не працює. Є одна плотвичка. Коротше, лягаємо спати. До ранку будемо бачити, що воно буде. Не спіши, не, не спіши.
У траві, сука, ось.
Вовчика перший, треба було переводити через траву.
Бачиш де?
Ні.
Ось все. Що шукає? Андрюх.
Ага. Карась.
Карась?
Карась. Карась амбо. Карасям було на флет влетіла. Ото карасика непоганий такий. Грам тоді вісімсот. Не короп.
Хоч щось поймав. Щучку. На флет.
Щучка на флет, да. Добрий ранок.
Возьми этого чи не надо?
І так візьму її. Друзяки, ви бачили це? Щучка на що? На флет.
Сколько?
Флет, флет працює не тільки по карпу. Дивіться, ось що в неї в роті. Ха-ха-ха! Друзяки, ви це бачили? Красота, ні? Ну таку щучку ми випустимо зараз. Опа. Друзяки, що, отак і буває. Е, приїхали на вечір, стали, цілу ніч простояли, проспали, кльову взагалі не було. Вовчик поймав одного карасика. Ну і все, думали, збираємося додому їхати. Достаю флет і удар на баланс. Просто на баланс валить щука. Користуйтеся. Бачите, друзі, хоча й поспішаємо, але побачили щуку, то рішили все-таки ще трошки півгодинки покидати. Е, отак у нас карпова риболовля превратилася в спінінгову. У вас так буває? Ви берете з собою на карпову рибалку спінінг чи поплавцеву удочку? Або вудочку, коли йдете спінінгувати? Чи у вас все по стандарту? Спінінг значить спінінг, фідер значить фідер. Карп значить карп. Окунь.
Опа. Зупинились поспінінгувати. Братик такий залетів. Ха-ха-ха. Але що ж, пливи назад, до мами, до папи. Порадуй ще когось підрости. Ще один. Ще один. І, і за ним зразу стайка пливе. Дивіться, що спіннер робить. Розриває окуня. Другий. Але б хотілося більшенького. Спіннер просто розриває окуня. Каждый заброс, друзяки. Каждый заброс окунь. От просто в заброс. От що спіннер робить, дивіться, який. Який гарненький. В заброс. А Вовчик ось сюди валить на вертушечку, не покажи. Різнокольорова з хвостиком, да? Валить теж окунчики в заброс. Кайф. Ще ще п'ять хвилинок і полетить. Атакує і не попадає. Отакий от спінерок. Не пам'ятаю навіть, що це за виробник. Цей такий більшенький був. О, ударив, але не попав. А попробуємо швидше вести. Він активний, активний. Опа, дивіться. Є клювандер. Є окушек. Оп. Дивіться, який кабасик. Гарненький, да? Прямо от бачите, клює на цьому. В заброс клює. Друзі, ну атакує на кожному забросі. Атакує на кожному забросі. Не завжди попадаю. Але, ну, блін, ну кайф. Просто кайф. А ви любите спінгову риболовлю? О, дивіться, що робить, ну капець. Буває таке, що от прямо біля берега доганяє, я бачу, як він його доганяє. Опа, ударив, ударив. О, єсть, єсть, єсть. Опа, отпав. Ну нічого, пливи, маленький. От, ну, блін, ну кайф.
Висновок дня. Поймали щучку на баланс, на флет, ну просто щось із чимсь. Бички ловив, е, карасі ловив, короп ловив, ну, ну щуку, ну я не знаю, ну вперше. М'ясний запах, вона чи ото я виматував, вона вдарила, чи воно віляло просто. Можливо, просто от, е, баланс ззаді на коротесенькому поводку отако грав за флетом, воно коли виматуєте, так воно плюс виходить. І то вона вдарила. Можливо, ця щука себе почувствувала коропом? <laughs> Можливо. Окушка тільки що навалили ще за півгодинки. Просто клює в льот, клює в заброс. Кайф. І на вертушку, і на спінер. Е, окунь активний, просто кайф. Природа Вінниччини радує, гарні краєвиди, гарні співи птахів. Коротше, друзі, ми полетіли по справам. Якщо в нас буде час, нас ми по дорозі проїжджаємо Буг, то ми спробуємо половити рибку на Південному Бугу. Так що лайк, підписка і комент.